У грудні ми традиційно згадуємо про всеукраїнський референдум першого грудня дев'яносто першого року, повалення Леніна восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року, Будапештський меморандум, підписаний п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, а також Курултай, або, як ми зараз кажемо, перший Курултай кримськотатарського народу, який дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочав свою роботу в Ханському палаці в Бахчисараї. Курултай, тобто національні установчі збори, проголосив про створення Кримської Народної Республіки та ухвалив демократичну конституцію. Для того, аби краще зрозуміти, яке значення мав Курултай на свій час та яким є його історичне значення, пропоную зануритися у передумови скликання національних зборів кримських татар. Однією з ознак перетворення Криму на поселенську колонію внаслідок анексії півострова Російською імперією була політика витіснення корінного народу колонізаторами-переселенцями. Внаслідок цього змінився етнічний склад населення Криму. В результаті вимушеної міграції кримські татари перетворилися на етнічну меншість на власній землі. Це, а також асиміляційна політика влади щодо місцевих еліт та чисельні дискримінації широких верств населення призвело до занепаду культури та соціальних структур. Саме з цієї причини дев'ятнадцяте століття кримські татари називають кара-девір – чорне століття. Відсутність еліт, політична амбівалентність, превалювання релігійної ідентичності – все це уповільнило процеси націотворення кримських татар та усвідомлення себе як окремої спільноти. На зміну чорному століттю прийшов період пробудження Уянув Деврі. Пов'язано це було з діяльністю кримськотатарського просвітника та реформатора Ісмаїла Гаспринського, який у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році почав видавати першу національну кримськотатарську газету «Терджиман». Однак видається, що пантюркістський проект Гаспринського, що за своєю природою був наднаціональним, не досяг очікуваних результатів. Тим не менш, саме секуляризм та просвітництво Гаспринського заклали соціальний фундамент для появи національного руху кримських татар. Саме йому в історії відводиться роль будителя народу від періоду стагнації та впливу релігійних лідерів, які були проти реформ. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – це час підйому націоналізмів у світі та регіоні. Не оминула ця доля кримських татар, які мали для цього усі підстави. Живу пам'ять про втрачену державність та золоту колиску народу, тобто Кримське ханство, імперію, що окупувала їхню землю, відсутність політичних інститутів, визначену та географічно окреслену батьківщину. На початок двадцятого століття з'являється покоління кримськотатарської політичної еліти, яке вперше з часів анексії Криму орієнтується саме на відновлення державності та поняття батьківщина. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Стамбулі кримськотатарська студентська молодь заснувала організацію «Ватан» з кримськотатарської батьківщина, метою діяльності якої було звільнення Криму від колоніального ярма.
Націоналістична риторика та радикальність відрізняла ватан від младотатар, які були більш помірні у своїх вимогах. Поява нової кримськотатарської еліти, яка керувалася ідеями розбудови політичної нації, зробила можливим формування національної партії Міллі Фірка у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Заради справедливості слід відзначити, що на початок двадцятого століття кримські татари не були ідеальним об'єктом для політичної агітації. Значний вплив сільських мов, а відтак і консервативність та відсутність не те що національної єдності, а самого лише уявлення про ймовірність такої єдності були викликом для тодішньої еліти. Напередодні революції серед кримських татар переважали локальні ідентичності та субетнічна приналежність. Більшість з них, за виключенням еліти, не уявляли себе частиною однієї нації. Попри це, на початок лютневої революції Ватан вже мав своїх членів майже у кожному кримському селі. Як стверджує дослідник Брайан Вільямс, кримські татари були найбільш національно свідомі поміж інших мусульманських народів Російської імперії та змогли краще організуватися за російське чи українське населення в Криму. І це дало свої плоди. Вже у квітні сімнадцятого року відбувся загальнокримський конгрес мусульман, на який з'їхалося дві тисячі делегатів з різних куточків півострову. Результатом з'їзду стало формування Кримського мусульманського виконавчого комітету. Головою було обрано Номана Челебіджихана, а очільником вакуфної комісії Джафера Сейдамета. Обидва були засновниками організації Ватан. Вже незабаром усі вакуфні володіння були проголошені національною власністю кримськотатарського народу. Це спровокувало конфлікт з духовенством, яке, спираючись на підтримку тимчасового уряду в Петрограді, сподівалося позбутися Челебіджихана. Останній в результаті заявив, що ісламське духовенство, легітимність якого була заплямована зв'язками з царським урядом, не повинно вирішувати долю народу. Дослідник Алан Фішер умовно ділить кримськотатарську національну революцію сімнадцятого року на три етапи. Від лютневої революції та до травня – це був період вимог культурної автономії у складі Російської імперії, від травня до листопада – вимоги територіальної автономії, після жовтневої революції прийшло розуміння необхідності проголошення незалежності. Нічого не нагадує? До речі, кримськотатарський національний рух мав тісні зв'язки не тільки з кримськими організаціями українців, але й з Українською Центральною Радою. Так, в серпні сімнадцятого року Джафер Сейдамет та Аумет Озенбашли відвідали Київ, де зустрілися з Михайлом Грушевським, Володимиром Винниченком та Олександром Шульгіним. А вже у вересні делегація на чолі з Сейдаметом взяла участь у так званому з'їзді поневолених народів, ініційованому Центральною Радою.
Важливо зазначити, що двадцятого листопада було проголошено Українську Народну Республіку, південні географічні межі якої були визначені як Таврія без Криму. Таким чином, Українська Центральна Рада визнавала право кримських татар на самовизначення в Криму. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочав свою роботу Курултай, тобто національні установчі збори. Більшість делегатів складали члени партії Міллі Фірка, але важливим є інше. Право обирати делегатів та обиратися мали жінки. Четверо жінок були обрані делегатами зборів, а Шефіка Гаспринська – членом президії. Таким чином, в Криму, вперше в мусульманському світі раніше за більшість західних країн, було запроваджено жіноче виборче право. Місцем проведення Курултаю було обрано Ханський палац Бахчисараї, що мало неабияке символічне значення у справі відновлення суб'єктності. Татарська нація сьогодні заново народжується, проголосив на відкритті Курултаю Номан Челебіджихан. Результатом роботи Курултаю стала конституція, яка була демократичною, ліберальною та національною за духом. Цей документ був безумовно прогресивним для свого часу не тільки у вимірі тюркського та мусульманського світів. Серед іншого, Конституцією було проголошено незалежність законодавчої влади, виконавчої влади, судової влади, право на самовизначення всіх народностей, рівність, а саме скасування станових привілеїв, повне рівноправ'я жінок з чоловіками, свободу особистості, слова, друку, зібрань, житла, союзів, страйків, а також страхування життя робітників. Згідно з Конституцією, Курултай отримав повноваження парламенту, а також було створено уряд, директорію, головою якого було обрано Номана Челебіджихана. Попри те, що Курултай проголосив створення Кримської Народної або Демократичної Республіки, остаточне рішення про форму правління, згідно зі статтею дванадцятою Конституції, повинно було бути прийнято на всекримських установчих зборах. Справді, напередодні Курултаю Сейдамет зробив заяву: «Ми проти татаризації Криму, але ми також проти суверенної влади будь-якої іншої національності над Кримом. Якщо ми скликаємо татарські національні установчі збори Курултай, то тільки для того, щоб з'ясувати для себе і виявити перед іншими волю татарської національності. Необхідні всекримські установчі збори, участь яких мають взяти всі народності, що населяють Крим». Однак, з огляду на попередні заяви, в яких йшлося про те, що кримські татари нікому не дозволять встановлювати гегемонію в Криму, видається, що у складні часи невизначеності та нестабільності кримськотатарські лідери обрали шлях балансування та компромісів. З одного боку, молоді національні лідери мали чітко сформульовану претензію на Крим і розуміння саме цієї землі як власної батьківщини.
Звідси, власне, заява про те, що на цей раз кримські татари не покинуть Крим, маючи на увазі еміграцію дев'ятнадцятого століття. З іншого боку, після століття імперського панування кримські татари все ж таки складали меншість в Криму, і вплив Курултаю не був абсолютним на півострові. А тому кримські татари були вимушені шукати компроміси та обирати таку риторику, що здатна була вберегти Крим від внутрішнього конфлікту. Саме з цієї причини для Челебіджихана взірцем політичного устрою стала Швейцарія. Як казав голова уряду, народи Криму є прекрасним букетом, і для кожного народу необхідні рівні права й умови, бо нам іти пліч-опліч. На жаль, така політика аж ніяк не врятувала молоду республіку від реальної загрози. Попри те, що абсолютна більшість тогочасних кримських органів самоврядування та організацій визнавали владу Курултаю, ба більше бачили у ньому порятунок від анархії, в Криму існувала ще одна сила, на яку не поширювався вплив Курултаю, та обрана політика гармонійних міжетнічних стосунків. Цією силою були більшовики, а саме моряки Чорноморського флоту в Севастополі. В січні вісімнадцятого року, після боїв з кримськотатарськими підрозділами на станції Сюрень, більшовики захопили Сімферополь. Курултай та директорія припинили своє існування, Челебіджихана було ув'язнено та згодом страчено. Сейдамет був вимушений тікати з Криму. На жаль, задекларованій розбудові національної демократичної республіки не судилося справдитися через більшовицький терор в Криму. Поза тим, здобуток Курултаю не минув безслідно. Короткий, але яскравий період революційної боротьби зберіг історичну тяглість державотворення кримських татар. Якби Курултаю не було, ідея національного суверенітету могла б зникнути за роки панування радянської влади. Натомість, в червні дев'яносто першого року в Сімферополі було проведено другий Курултай кримськотатарського народу, на якому було проголошено право кримськотатарського народу на самовизначення в Криму. Саме портрет Челебіджихана висів над президією другого Курултаю. Це, а також блакитний прапор з тамгою та гімн на слова Челебіджихана стали символами спадковості та відновлення національного суверенітету. Період кримськотатарської національної революції є вкрай важливою сторінкою історичної пам'яті народу та уявлення про себе самих як націю. Курултай став містком між втраченою державністю Кримського ханства та політичними амбіціями після повернення на батьківщину з вигнання, але це вже зовсім інша історія.